Вітаю, друзі! Я хочу вам розказати на прикладі розповіді мого діда Василя, як відбувалося розкуркулювання в Україні. Конкретно в Донецькій області, село Новоандріївка Волноваського району. Ну, коротше, це десь був 1930 рік. Моєму діду тоді було років 6-7. І ось уявіть собі, значить, у діда старший брат служив в НКВД, чи ЧК, як воно там тоді називалося. Він служив водієм, працював водієм, але це нічого не міняє, це той самий НКВДіст. І, коротше, дід мені розказав одну ситуацію, котра відбулася десь конкретно в 1930 році. Значить, це його старший брат ще з трьома НКВДістами приїжджають до них у село, в дідову хату заходять. І, коротше, як би знаєте, уявіть собі, українське село, да, українська хата, і посередині кімнати, на півкімнати здоровенна піч. Ну і там діти всі спали. В холодний час діти всі спали на печі. І, значить, ці НКВДисти приїхали вже пізно вечором і розмовляють між собою. Сіли за столом, бухають, закусюють і між собою радяться. Кого сьогодні будемо розкуркулювати? Один каже, ну давай Семена розкуркулимо. У нього багато землі, багато корів, коняк, давай його розкуркулимо. А другий каже, та ні, у нього може бути багато людей і стволів. Напевно, ми за нього сьогодні не візьмемося. Давай, каже, Толю сьогодні розкуркулимо, він теж має корів багато і свиней. Ну це щоб розкуркулити, щоб загнати в колгоспи, розумієте? Тобто чекісти все відбирають, що в людини є, а заможні селяни були, звичайно. Бідні не бідні, а заможні теж були. Ось ота радянська влада називала їх куркулями. І відбирала в них все, віджимали, щоб створити колгоспи. І оці діти, мій дід і його там братики-сестрички сплять на печі, але сплять і не сплять, знаєш, слухають уважно, що ті базарять чекісти. Да, отак ось саме і відбувалося оце розкуркулювання.
А мій дід оцей Василь, він вже після війни повернувся додому, інвалід, без одної ноги. Коротше, ветеран, інвалід. І йому якби радянська влада йшла назустріч. Тобто він там вчився, екстерном здавав екзамени, потім в академію пішов, там відучився і став великим начальником. Він працював як директор лісного господарства, потім працював там уже на пенсії, коли був. Працював інженером в цьому ж лісному господарстві, тільки в іншому місті. Ну, коротше, дід такий був бойовий, знаєш. Він побудував не одну хату за своє життя. Да, і до 84 років дожив. Хоча пив, курив, звісно, ну так, в міру, в міру. І ото на одній нозі він своє життя прокрокував. А вже коли Україна стала вільна, я йому поставив питання: діду, як ви думаєте, це добре ці часи прийшли чи ні? А дід каже, що для України це дуже добре, що вона так легко вийшла з того Радянського Союзу. Ну тепер ми бачимо, що той Радянський Союз нас не відпускає, розумієш, з цією війною і так далі. Да, а дід, хоча й був у комуністах, ну у нього таке дуже, дуже таке специфічне було відношення до них. Він мені ще колись казав, там, ще в 80-х роках, каже мені, ну я в їхню чушь не вірю, знаєш. Хоча він і українською розмовляв, ну більше російською. Я в їхню чушь не вірю. Коротше, воно там є оця, знаєш, тема, типа, за комунізм, за світле майбутнє, то, що нам втюхували в школі вчителі. Діти, вірте у світле майбутнє, комунізм прийде. Ну, коротше, але були такі, що вірили, знаєш, особливо там якісь діти там парторгів, там вчителів, директорів, заучів. Вони в це реально вірили, розумієш? Ну, такі діла. Щось я згадав за це, вирішив вам розказати про те, як відбувалося розкуркулювання. Конкретно в Донецькій області, село Новоандріївка Волноваського району. Давайте, друзі, до побачення, слава Україні!